Всім привіт! У нас зараз ранок, причому сьогодні Марк так достатньо рано прокинувся, тож прокидаємось і ми. Зараз буду готувати сніданок і планую прогулятись трошки, пройтись біля моря, подихати, на вулиці так свіжувато. Не знаю, можливо, сьогодні підемо на море, побачу, яка буде в день погода, тому що, знаєте, літо в червні таке трошки прохолодне, хоча в Одесі, в принципі, можна сказати, е- ну як, як для півдня, то теж воно прохолодне, тому що у нас ще більш-менш тепло, мама каже, що в них там ще прохолодніше. От, нанесла патчі з холодильника, я просто обожнюю, особливо так, коли, знаєте, треба прокинутись, а ти ще спиш. Знаєте, встав і не прокинувся, і ця масочка. Уріаж, не знаю, нема чим мені порівнювати зволожуючі маски, але така вона приємна, колір в неї такий прям літній, і вона нічна. Але я її часто наношу так з холодильника, теж достаю, зранку нанесла, поки ношу патчі, ношу цю маску, потім змию. Буває, наношу і на ніч таким тоншим трошки слоєм, тому що так, зараз я нанесла трохи більше, ніж завжди. От, так, іду збиратись.
Прийшла прогулятись до моря, зараз ранок. Якщо чесно, я вийшла в майці, одягла, одягнула джинси і майку, і коли тільки вийшла, так наче трохи свіжувато, думаю, ну не знаю, ми збиралися сьогодні до моря, чи буде комфортно. Хоча так, завжди от біля моря зараз набагато тепліше, якось сонце припікає навіть. Тому зараз прогуляюсь, поп'ю кави, там Ігор трошки зайнятий, і йдемо, я думаю, ми на пляжик. Ну, поки що он місця, де є прилягти, бо візьмемо лопатки, все, сподіваюся, що через годину-дві, через дві, думаю, ми як мінімум вийдемо. Будуть ще місця. Море так гарно виблискує. Я обожнюю ранкове море за те, що воно просто неймовірно виблискує за мною. Можете бачити, як тільки гарно. Краса просто. По мені мураха якась повзе. Ну, нічого. Так, іду гуляти, іду зараз пити каву, подихаю цим прекрасним повітрям, купа метеликів. Але, до речі, сонечок наче стало менше. Чи тут їх немає, не знаю. Добрий ранок, Україна!
Як я обожнюю ці свої прогулянки. Хоч, знаєте, хоч би раз в тиждень, так, іноді вдається і частіше, іноді рідше, по-різному. Але просто обожнюю, круто вийти, подихати, прогулятись, так зелено. Зараз ще в червні така, ну, досить комфортна погода, наче як і прохолодно для літа, але насправді нема тієї спеки жахливої, яка все ж таки, мабуть, буде. Я думаю, що серпень, ой, серпень, вересень і жовтень будуть досить теплі, якось воно, знаєте, як зміщається.
Так, дівчатка, приїхав Ігор, привіз продукти, покажу, що купила. До речі, давно не показувала. Яйця. Тут вісімнадцять штук. Так, потім салат, цезарь, два таких штучки, багет, потім молоко безлактозне, один. Не люблю в таких пакетах, ось ще одне. Так, лаваш. Ось така паста лінгвіна. Фузілі, до речі, мені їх макарони подобаються. Фарш яловичий. Ще одне таке молоко. Так, подивимося його строк придатності. двадцять шосте нуль восьме. Окей. Соус. Велика упаковка серветок, вони були по акції. Дві упаковки кави Лаваца, мабуть, в них там якась була також вигідна пропозиція, якщо береш дві. Куряче філе, трошки більше кілограму. Твердий сир, кому. Це безлактозне вершкове масло. Дві штуки. А потім сир безлактозний ось такий, малюкам буде. Камамбер, томатна паста. Дві ось такі пюрешки використовую як джем для там, сирників або млинці. Кетчуп дитячий. Тут вказано від трьох років. Ну, я поки своїм, не знаю, кетчуп не даю, поки ми їмо без кетчупу. Це для нас. Ось такі сирочки безлактозні. Чотири штучки. Тунець аро подрібнений, це запас буде лежати про всяк випадок. Один лайм. Обожнюю лайм. Хліб ось такий.
І дитяче мило. Це все на дві тисячі сто двадцять сім гривень. І ще треба купити овочі, тому що хочу зробити цезар, ну і взагалі салати, овочі і ще якісь фрукти. До речі, не бачу бананів, тому що писала ще банани. Так, ми зібрались, нарешті прийшли на пляж, там ще Марк з татом біля моря. А, купа жуків, до речі. Всім добрий ранок. Тут у нас процес іде, каша малюкам, ще гаряча поки. Собі зробила поки що бутерброд, буду робити сирники. Полуниця і черешня, до речі, дуже смачні. Вчора купувала і частину ми з'їли, що черешня смачна, що полуниця солодка. Мабуть, що значить сезон.
Кава. Тому зараз я швиденько вип'ю каву з бутербродиком і потім погодую малих, і потім буду робити сирники, я так думаю. Сьогодні у нас вже спекотно. Вчора ми були на пляжу, розповім вам ці пригоди і чи варто <laughs> зараз взагалі їхати в Одесу.
Вже десята тридцять, я встигла переробити купу справ. Зараз ще буду готувати обід, але не завжди так. Я так обожнюю, коли це зранку. Я все вчасно прибрала, вчасно помила посуд. Просто ми сьогодні не пішли е, на прогулянку ранкову, бо реально треба було багато що зробити. Підемо тільки після обіду. Коли ми зранку йдемо, то частіше всього ми намагаємося, намагаюся встигнути приблизно вийти о десятій, це всіх зібратись, самі зібратись. І я бо посуд залишаю після сніданку, не мию. Ну, бо просто якщо його стану мити, то вийде садочок, і ми, е, я їх не зможу випустити на майданчику, побігати. Ну, ми садочком не граємось, бо там просто дурдом, і я одна за ними двома не встигаю. Так, помила я волосся, дівчатка, зараз зробила водичку з лаймом, обожнюю лайм, і водичка така зараз освіжає. Буду їсти полуницю, трошки покайфую, бо ж коли вони були маленькі, це було щось нереально так сісти і покайфувати, реально. Реально, нереально. Я вибачаюсь, ну, бачите, ще трошки я не розговорилась. Що я хотіла вам, дівчатка, сказати? Не так давно я показувала вам цей шампунь і казала, що пройшов десь там місяць, да, півтора, і я від нього не бачу ефекту, то в мене продовжувала чесатися шкіра голови. І що ви думаєте? От я вам на нього нажалілась. Буквально десь через тиждень я почала помічати, що я не чешусь так. У мене немає такого, знаєте, як, це така зуб, як наче десь була шкіра, чи, знаєте, червона. Хоча в мене немає ні себореї, нічого такого. Єдине, що було, коли я приходила до своєї парик, до свого парикмахера, вона мені дивилась таким апаратом і казала мені про те, що обов'язково треба використовувати шампунь глибокої очистки періодично, або робити пілінг шкіри голови, тому що в мене на волосинках, от на корню волосини, в більшості, <laughs> більшій частині шкіри голови, такі як накоплення, це не довимитий, хоча я гарно, начебто голову і два рази буває, промиваю шампунем і цими сульфатами, але навколо цієї цибулинки, точніше, да, ну, навколо волосинки, звідки вона росте, там такі як накоплення, це може бути стайлінг, це можуть бути не там якісь силікони, або просто, ну, якийсь себум. І, звісно, від цього теж може, до речі, в мене зараз дуже сильно почало випадати волосся, начебто був період, коли я, до речі, почала мити цим шампунем, стало краще, а це знову прям добре так вилазить воно, що я трошки в шоці. І от він в мене скоро закінчиться. Я думаю, дійсно перестала зараз чесати шкіра голови, дуже рідко буває, і немає такого, знаєте, як чешеться, то просто так щось, а не саме воно як запалене таке, щось тут чешеться. Ну, я постаралась вам пояснити, і цим шампунем я задоволена. Можливо, треба було дати час, трошки його промити, трошки, щоб ця шкіра е, голови відновилась. Ну,
Якось так, дівчата. От. Боже, яка смачна полуниця, прям солодка-солодка. Так, я зараз без макіяжу, <laughs> тож вибачайте, бо, знаєте, зараз шкіра не ідеальна. Вона в мене, в принципі, ніколи ідеальною не була. Ем, пізніше просто буду трошки фарбувати. Зараз піду сушити волосся, готувати обід. Он прання на фоні, теж, вибачте, ну, знімаємо, як, як, як є і в яких є умовах. Ще покажу вам босоніжки зараз, які я вчора забрала. Так, діти мої грались, чую, зараз там щось робиться, піду подивлюся. Ходила до малюків, бо щось там було трошки шумно. Покажу вам свої нові сандалі. В минулому році я, може хто пам'ятає, купила в Ц Ц Ц шкіряні італійські, які я повернула через два тижні, тому що вони просто, я не пам'ятаю, що з ними сталося, ну, якийсь абсурд. Але мені повернули їх, я потім купила в Сінсеї за триста з копійками гривень. І в цьому році ми от їздили в біопарк, ми приїхали, здається, це після біопарку було, чи в той день, чи на наступний, що в мене на обох тріснула підошва. Але я їх сезон відносила, і геть все було ок. Знаєте, за триста там, п'ятдесят чи сімдесят гривень, коли вони відношуються сезон, це ще й дуже добре. І взагалі скарг ніяких немає. На сезон нормально. А це мені сподобались ось такі Stradivarius. Я замовила собі тридцять вісім, тридцять восьмий розмір, якраз вони мені на стопу десь у мене двадцять чотири, може двадцять чотири і три, після пологів в мене реально трохи нога стала наче більше. От, і якось мені, знаєте, взагалі вибрати для мене літню, літнє взуття універсальне, таке повсякденне, нема нічого важчого. Босоніжки, так, там, можливо, якісь просто там пляжні сходити, типу кроксів, або просто якихось в'єтнамочки, окей. А саме такі повсякденні, і ось ці мені дуже сподобались. Хоча я останні роки уникала тонкої підошви, мені хотілося, щоб, знаєте, щось було більш начебто зручне. Ну, побачу, не знаю, наскільки мені буде зручно, тому що раніше я якраз тільки щось подібне і носила, і все було. Побачу. І, дівчатка, щодо моря зараз в Одесі, мене дехто запитує, і от саме ось цей період, я не знаю, можливо, до кінця червня, чи скільки він буде тривати. По-перше, зараз не так то й тепло, як для моря, море прохолодне. Так, в Одесі тепліше, ніж в багатьох інших містах, наскільки я знаю, з ким я там спілкуюсь, то в нас, в принципі, відносно прям жаркувато в день, але море ще прохолодне. Крім цього, зараз нашестя жуків. Ці жуки-сонечко, їх нереальна тьма, і вчора ми пішли на пляж, і вони просто так обсідають. Ще купа мошок. Ще знаю, на деяких пляжах є оси. Я не знаю, що це коїться, тому що от я реально не пам'ятаю такого раніше. Хоч вони і не кусаються там, але вони заважають, і це якось неприємно. Тебе постійно щось пролітає, тебе торкається, на тебе сідає. Я була ще в такому яскравому купальнику, от яск-, те, що світле, яскраве, це взагалі вони просто починають обсідати, це дуже некомфортно.
От, і море ще прохолодне. І якщо ви хочете в Одесу, але ну, нема, у вас тільки є, да, момент там приїхати там, останній тиждень червня, ну то, що я вам скажу, дівчата, то вже можна знайти, як провести тут час класно, та й на морі, в принципі, тому що, знаєте, пляж від пляжу може трішки відрізнятись. Буває так, що тут є водорослі і зелена вода, поруч <laughs> вода прозора. Таке теж часто буває. Тому, в принципі, зараз би я не дуже радила. І головне, саме головне зараз, що не дуже спокійний період. Бувають і вдень тривоги, шахеди. Якщо не Одеса, то область, але все одно трошки так, знаєте, переживаєш. Не знаю, чи буде далі тихіше, може далі буде ще гірше, може краще, це ми побачимо, але в будь-якому випадку зараз краще трошки потерпіти, перечекати цих жуків, і може все ж таки потепліше, прогріється краще море, тому що вода холодненька. Ми вчора з Марком з ножки мочили, і, знаєте, я прям трошки змерзла в ті ноги. От, тому якось так. Ми зараз обідаємо. Давідік намагається виделочкою справлятись. А Марк, да, Марк, Марк уже з'їв порцію руками швидко. Смачно, хлопці. Десь раз в тиждень я стабільно готую такі макарони, то іноді два, ну, в принципі, десь да, раз на тиждень. Вони їх дуже гарно їдять з фаршиком, це яловичий фарш. Цибулька, можна ще моркву додати, ну я по-різному, буває, як спішу без моркви. Вони з морквою теж гарно їдять. І тут просто з томатною пастою, тому що я забула, що нема в мене м- помідорчики.
Так, ми вже погуляли, йдемо додому. Я сьогодні взула вперше свої нові сандалі. До речі, як на диво, не натерла ноги. Зручно, поки що комфортно. Ну, сподіваюсь, на сезон мені їх вистачить. Купила оселедця, зеленої цибульки. Так захотілося мені смаженої картоплі, оселедця. Я раніше їла ем, оселедець десь раз на тиждень, мабуть, точно. А це давно прям не їла. І смажену картоплю, і прямо так, дитина моя.
Так, цікавий сьогодні день. Оселедець, який я хотіла, посмажила смачну картоплю. Зробила цей оселедець з олійкою домашньою, з цибулькою, з зеленою такою. А він, дівчата, ну не те, що не слабо солений, він ніякий, от просто. Ну, взагалі не солоний і це не смачно, він просто ніякий. Ще й виявилось спочатку, що хліб закінчився, я не бачила. Потім я намагалась їсти з лавашом, трошки я поїла. Потім вже чоловік привіз хліб, я думала, можливо, мені без хлібу не смакує. Ні, він просто реально ніякий. Ігор так каже, ну, чи занадто свіжий, чи такий розсол, знаєте, просто раніше бувало таке, що навпаки оселедець солоний, а це, ну, взагалі просто м, Гештальт не закритий. Ну, це таке, це дрібниці, просто ділюсь з вами, бо я цілий день сьогодні не знімала. Малюки ниють, вони щось або ділять, або в них, до речі, немає явного лідера. Вони один на одного постійно перетягують одіяло, так можна сказати, ковдру. І м, сьогодні був саме той день, коли вони обоє такі, знаєте, максимально капризні. А, ще й новини такі знову і знову, знову шахеди, он пишуть, летять на косу, тобто Тендрівську, підуть або на нас, або на Миколаївську область, це ще не зрозуміло. Тому зробила собі водичку з лаймом, піду в душ. До речі, стосовно мочалки, яка з шовку, я вам показувала, дівчатка, то я була <laughs> вражена. Треба робити все по інструкції, тому що я спочатку почала, знаєте, робити на таке прям вологе тіло, в мене не виходило, потім я рушничком себе, так скажем, трошки, ну, не витерла, знаєте, прибрала зайву вологу. І потім діло пішло, плюс на мені ще були залишки автозасмаги, і я регулярно скрабуюсь, я щодня приймаю душ. І, знаєте, шкіра скатувалась, ну, прям я була вражена. Я думала, що скраб якось це все гарно відлущує, але ні. Ну, скрабом, який в мене є, буду ще користуватися, знаєте, такий масаж. Але е, не знаю, чи можна чимось замінити м, цю рукавичку, бо вона така досить небюджетна. Але сама суть мені сподобалась, тому що в мене після неї дуже гладенька шкіра. Я ще купила, до речі, від Nivea, покажу вам в наступному влозі лосьйон. Е, теж непоганий, і от шкіра гладесенька. Я прям в захваті, дуже мені подобається. Так, ну і на цьому, мабуть, буду завершувати влог, тому що вже сил немає, треба як, не відпочивати, хочеться, знаєте, щось подивитись. Взагалі хочеться розслабитись, лягти, ні за що не переживати, не думати про те, що щось може летіти, що буде тривога. Просто вже забула, як це так жити, щоб просто ввечері розслабитись, щоб спати і не прокидатись кожні, там, я не знаю, годину, пів, двадцять хвилин, хто як. Хтось, можливо, спокійно спить, безумовно. Але я так більше про себе, знаєте, постійно прокидаєшся на шухері якомусь, ну, да. Так, дівчатка, всіх вас обіймаю, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.